Буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки й сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос він, як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій.
А по Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру і щастя закликають. На землі чудовій скрізь така ж краса. А війна цю землю чарівну плюндрує, косить автоматом мальви під вікном, і людей вбиває, все довкіл руйнує, і зникають мрії з вогняним стовпом. Мальви в синє небо квіти простягають. В нас були ці квіти символом життя, миру в небо просять, у людей благають, бо в людей не буде потім майбуття.
Сторінку хочу відкрити, там ні горя, ні біди, лиш любов, кохання, квіти, і так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, щастя ллється з висоти, нам радість і світло треба, це щастя, миру і доброти, щоб жити ми могли і радіти, і йти натхненно до мети, щоб люди про любов писали найкращий вірш на землі.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі, твоєму небу за пшеницею видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти улюблена, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.